Загиблим захисникам встановлять пам'ятники за кошти з міського бюджету Рівного. Цьогоріч на це виділили 14,5 мільйонів гривень. Для цього родинам загиблих, яких поховали на кладовищі Нове, потрібно укласти тристоронню угоду зі спецкомбінатом та департаментом соціальної політики. Якщо ж воїна поховали у іншому місці, процедура дещо відрізнятиметься.
Якщо за бажанням батьків чи родичів поховання відбулося за межами міста Рівного, то ми тоді в такому випадку відшкодовуємо. Після того, як буде встановлений пам'ятник і будуть надані відповідні документи, то ми відшкодовуємо за встановлення пам'ятника.
Усі пам'ятники, які встановлюватимуть на алеї героїв, будуть однотипними. Їх робитимуть за зразком, який визначили сім'ї загиблих героїв Небесної Сотні та АТО спільно зі спецкомбінатом у 2015 році. У випадку, якщо поховання здійснене за межами Рівненської громади, родина зможе самостійно обрати варіант пам'ятника.
Що стосується поховання за межами міста Рівного, то там родина вже відповідно сама замовляє пам'ятник, але при цьому є рекомендації по висоті, по кількості букв, напису, ширині пам'ятника. І якщо вона буде в цих межах, то ми відшкодуємо їм затрати. Все інше, якщо пам'ятник буде трошки більший за розмірами чи там більше надпису, то тоді ми відшкодуємо тільки те, що рекомендовано.
Встановлювати їх розпочнуть у квітні, коли будуть сприятливі погодні умови. Робитимуть це поетапно. Перші пам'ятники встановлять тим, хто загинув у лютому та березні 2022-го. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.